Речник керівної у Туреччині партії справедливості і розвитку підтвердив, що за попередньою інформацією авіарейд турецьких ВПС помилково знищив 35 курдських перемитників цигарок, що більшості з них було до 30 років. Речник наголосив, що якщо Туреччина припустилася помилки, то не буде цього приховувати. Турецький уряд спершу твердив, що знищив у перебігу авіарейду на етнічно-курдський північний Ірак біля турецького кордону повстанців із робітничої партії Курдистану. На півночі Іраку містяться табори ПКК, що виступає за незалежність етнічно-курдських регіонів Туреччини. Внаслідок авіарейду сталися сутички з поліцією в етнічно-курдському турецькому місті Діярбакирі. Турецькі військові заявили, що у регіоні, де стався інцидент, уже певний час триває операція проти ПКК. За даними повітряної розвідки, курдська організація спрямувала сюди багато своїх представників. Найбільша прокурдська партія Туреччини, Партія миру і демократії, каже, що напад турецьких військових становить злочин проти людства. Її представники вирушили на місце подій і мають намір провести демонстрації протесту у Стамбулі.